Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми маємо сьогодні багато різних, скажімо так, різних і хороших, і не дуже хороших новин для всіх українців, які проживають як за кордоном, так і в Україні, для тих, хто хоче виїхати з території України і так далі. Тож дивіться це відео до кінця. Обов'язково, друзі, підтримайте його лайком, коментарем. Це займає пів секунди, а для мене це дуже важливо. Тож дякую за вашу підтримку. І давайте починати. <clears throat> Ми з вами вже в попередніх відео говорили про те, що в Україні йдуть перемовини про розкриття банківської таємниці і говорили про ті загрози, які це несе для демократії, для свободи українців, а також для безпеки їх грошей. Тому що зняття банківської таємниці, воно може, фактично зробити вас ніким. Забрати вас, можуть вас викрасти всі гроші і так далі. І про це, на цю проблему також звертає увагу доктор економічних наук Олександр Савченко. Давайте зараз послухаємо. Це, в принципі, те саме, про що я говорив, і це просто вже підтвердження, від людини, від доктора економічних наук, так, який щось в тому та й шарить, як то говорять.
Менше розвинута держава, тим більше небезпек є стосовно банківської таємниці, особливо таємниці вкладів. Ну, наприклад, пам'ятаєте, була проблема, хотіли відкрити картку для кешбек купівлі за українські товари, і там було питання банку, а чи згодні ви відкривати інформацію про рух рахунків по цій картці. Да? Ну, як на мене, очевидно, тут ніяких проблем нема. Можна давати доступ, тому що там будуть ходити гроші, ну, максимум тисяча-дві на місяць, і ніяких тут проблем нема. Але, наприклад, якщо заможня людина хоче відкрити депозит в тому чи іншому банку, і про це дізнаються шахраї, да, які спеціалізуються на тому, щоб ламати коди, ламати рахунки, видурювати гроші, тобто, то це вже є небезпека, да, і це треба враховувати.
І справді, коли наш міністр фінансів розказував, що банківська таємниця – це вона спасає тільки різних шахраїв і злодіїв, то він, напевне, забув про те, що в Україні цвітуть і пахнуть офіси, які типу працюють тільки по Росії і видурюють гроші тільки в Росії. Але Тут не треба також бути великим спеціалістом. І ми розуміємо, що в Україні точно так само розташовані офіси, які працюють по Росії, по громадянам України, в яких також видурюють гроші, по Польщі, по Німеччині, по інших країнах Європейського Союзу. Тобто абсолютно по всім країнам, бо там також є в людей гроші, туди набирають людей зі знанням польської, там мови німецької і так далі. І працюють по всім, бо для них гроші не пахнуть. І давайте не будемо інфантильними і будемо розуміти, якщо вони крадуть гроші в росіян, то їм абсолютно нічого не буде жодної проблеми, щоб красти гроші в поляків чи в українців. Тому всі, хто там розказує, що офісники працюють тільки по Росії, ну це ви зніміть рожеві окуляри. От. І наш міністр фінансів, напевне, про це забув, що в нас абсолютно немає ніякої захищеності в цьому плані, і якщо вони, ці самі працівники офісів, будуть ще й розуміти, скільки в яких людей лежить грошей на рахунках, то вони будуть працювати виключно по ним. Вони будуть підбирати різні методи, будуть 100 разів пробувати, аби викрасти в тієї людини гроші, які в неї є на рахунку. І тепер, далі, цей же Савченко говорить, чим це загрожує в загальному Україні і майбутньому України.
Як на мене, українській владі не треба бігти поперед паровозу. Якщо лише одна чи дві країни Євросоюзу запровадили ті чи інші заходи, то нам не треба бігти. У нас і так поза банківською системою величезні гроші. І це ж не дарма, що українці лідери по використанню криптовалюти. Коли ми використовуємо криптовалюту, це ми залишаємо банки без кредитного ресурсу. Це дуже погано. І тому, як на мене, завдання влади зараз полягає у тому, щоб залучати як можна більше грошей на рахунки банків. Це вигідно і державі, і українцям, і
В загальному зрозуміло. Що ще можна сказати по банкам? В принципі, він говорить логічно. Чим більше буде грошей в банках, тим дешевші будуть ці гроші, тим менші будуть відсотки по кредиту. Плюс-мінус це зрозуміло. Я думаю, кожному. Але давайте також, окрім банківської таємниці, це просто ще одна проблема до шаленої кількості тих проблем, які вже існують в Україні, штучні обмеження, які покликані не спасти економіку, не спасти банківську систему, а які покликані виключно нашкодити громадянам України, які користаються українською банківською системою. І розкриття банківської таємниці – це буде просто ще один цвях забитий в труну, скажімо так, української економіки, українського банківського сектору. Бо Ще починаючи там з 2015 року було заборонено рух валюти. Ну, тобто так, якщо не помиляюсь, у 2015 було введено обмеження, коли не можна було вже, я, наприклад, я зі своєї доларової карти не можу перекинути гроші на доларову карту там сусіда свого, якому я там мав перевести ці гроші. Тобто валютні операції заборонені. Далі, вже після початку повномасштабного вторгнення було введено ліміти на використання, по-перше, на зняття готівки, так? По-друге, ліміти на оплати за кордоном. Далі, ліміти на купівлю валюти, там долара, євро, будь-якої валюти. І, що найголовніше, це ліміти і заборона користуватися і виводити, в принципі, валюту, яка вам заходить на рахунки ФОПів, на рахунки підприємств і так далі. Тобто, якщо зараз в Україні у ФОПа заходять на банківський рахунок, його долари, які він заробив, заходять в Україну, він не може просто взяти і скористатись цими доларами, як такими. Так? Для того, щоб ними скористатись, йому потрібно вивести ці долари, перевести їх, конвертувати в гривню по невигідному банківському курсу, потім вивести собі їх на звичайну гривневу карту, і потім можна купити на 50 тисяч гривень в місяць цих доларів. І ось такі от тупорилі обмеження просто заставляють висмоктувати останні гроші з українців, всіх інших заставляють переходити на криптовалюту і так далі. А якщо до цього ще додасться той факт, що зараз ще хочуть розкрити банківську таємницю, то повірте мені, ще більше люди будуть переставати користуватись банками. На банках буде, знаєте, там 5-10 тисяч гривень на поточні витрати. А все інше будуть використовувати просто, ну, крипту, готівку. Ті, хто проживають за кордоном і до сьогоднішнього дня користуються українськими банками, будуть просто використовувати європейські банки, де є банківська таємниця. Бо чомусь наші можновладці почали розказувати, що вся Європа – це європейське правило, що треба розкрити банківську таємницю. Це не так. Як говорить той самий Савченко, всього лиш там декілька країн мають такі правила, і то немає повного розкриття. І взагалі ще оцей момент, постійно якусь херню, коли вводять, кажуть, це в Європі так. Це от один з пунктів, який нам треба виконати, щоб вступити в Європейський Союз. І це зараз на часі. Тобто, проводити вибори під час війни не на часі, боротися з корупцією під час війни не на часі, робити, ну, піднімати заробітні плати, знижувати тарифи і виводити хоча б якусь частину українців, які проживають в Україні, з оцієї зони ризику, з зони тотальної бідності, так, то це не на часі, бо в нас війна. А якщо вводити якусь херню, яка обмежує українців, то це в них на часі. От розумієте, в чому от такий популізм, він працює. От, і все от хренове, що треба пропихнути в Україні, нам говорять, це так треба для Європейського Союзу, щоб в нього вступити. Ніхто не буде брати Україну в Європейський Союз, допоки в нас є таке масове викрадання грошей, дерибан і так далі. От, наприклад, 332 мільйони гривень протягом 22-24 років заробив приватний продакшн «Кінокіт» на телемарафоні. На 2025 рік йому вже виділили більше 100 мільйонів гривень. Прозоро заявляє. «Кінокіт» створює контент для парламентського каналу «Рада», який включений в телемарафон. Друзі, скажіть, будь ласка, коли ви останній раз дивились телеканал «Рада»? Бо за період 22, 23, 24 років з наших карманів на це було виділено 332 мільйони гривень. Далі я ще ознайомився, було розслідування від Bihus.Info. І дуже цікаво, що власниця компанії «Кінокіт» отримує мільйонні підряди від каналу «Рада», співпрацювала з фірмою колишнього бізнес-партнера Зеленського. Звісно, вона все говорить, що вона нічого не знає, ні з ким вона там не співпрацювала, але вона була юридичною радницею фірми Тімура Міндіча, колишнього бізнес-партнера Володимира Зеленського, який мав з ним спільний бізнес. І от на оцей «Кінокіт» виділяється шалена кількість грошей, ну просто сотні мільйонів. Так? І тут нам розказують про те, що ми йдемо в Європейський Союз і хочемо вас побільше обмежити. А з іншої сторони, з корупцією ми боротись не хочемо. І з отаким просто незрозумілим витрачанням сотень мільйонів гривень. Якось так. Далі. Сюди ж, до речі, можна і додати ще раз так, заяву першого заступника голови Верховної Ради України Корнієнка. Суспільство не підтримує ідею проведення виборів. Я думаю, навіть місцеві вибори під час війни не треба проводити. Вони всі думають, що нічого не треба проводити, бо допоки не буде виборів, до тих пір вони будуть відчувати свою 100% владу. І ні з ким не потрібно конкурувати. Якось так, друзі, на сьогоднішній день це виглядає. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.